Glad to meet you, dear students. Сьогодні у нас урок для восьмого класу. Розпочався другий семестр з теми Do you need a book? Чи потрібна тобі книга? Тобто ми поговоримо про книги наших вчителів і наших друзів. Давайте звернемось до підручника. І так, уроки, урок англійської мови для восьмого класу за підручником Карп'юк. У нас англійська мова. Do you need a book? Our friends and teachers. Наші друзі і наші вчителі. Як завжди, за підручниками Карп'юк є слова в рамці. Після тексту вони у нас сторінка сто п'ятнадцять, one hundred fifteen. Є слова в рамці з вимовою, але без перекладу, з чим я вам зараз допоможу. Тож беріть словнички і записуйте. A catalog – каталог. A catalog. Fiction – художня література. Fiction. Non-fiction – документальна або наукова література. Non-fiction. A title – назва. A title. To consult – консультувати. To consult. To contain – вміщувати в собі. To contain. Made up stories – вигадані історії. Made up stories. In general – взагалі. In general. І так, ці слова зараз зустрінуться нам в тексті. Основний тематичний текст за цією темою. Сьогодні ми пройдемось по основним вправам. І якщо хтось не має змогу відвідувати всі уроки, то це основні вправи за темою books книжки. Our friends and teachers – наші друзі і вчителі. Розбираємо основний тематичний текст. Я по реченню буду читати, перекладати. Books and friends should be few but good, says an English proverb. Книж... Книжок і друзів має бути небагато, але вони мають бути гарними, говорить одне англійське прислів'я. Except a living man, there is nothing more wonderful than a book. Крім людини, немає нічого дивовижнішого, ніж книга. It teaches us and opens its heart to us as a brother, wrote Charles Kingsley, an English writer of the nineteenth century.
Так, про книгу. It, вона, мається на увазі книга, вона навчає нас, вчить нас, відкриває нам серце як брат, як сестра, якщо вона книга, да? Якщо підручник він. Писав Чарльз Кінгслі, англійський письменник дев'ятнадцятого сторіччя. The book is certainly a friend and a teacher. Книга – це, звичайно, друг і вчитель. We learn many things by reading books. Ми дізнаємось багато речей, читаючи книжки. Books teach people to live. Книги навчають людей жити. After reading some books, it is easy to understand what should be done and what must not be done. Так. Після того, як прочитаєш книжки, деякі книжки, то легше зрозуміти, що треба робити, а чого не треба робити. There are books which helps help pupils with their lessons. Є, звичайно, книжки, які допомагають учням з уроками. In general, books can be divided into two main groups – fiction and non-fiction. Взагалі, книжки можна розділити на дві основні групи – це художня література і наукова або документальна література. Fiction books contain made-up stories. Non-fiction books are books that give facts. Художня література вміщує в собі, ці книжки вміщують вигадані історії, а документальна література – це книжки, які надають факти. In ancient times, books were written by hand and few copies were made. В стародавні часи книги писали від руки і е, робили лише декілька копій. Sometimes several men were needed to copy a book as the work was slow. Інколи навіть залучали декілька чоловіків, щоб зробити копію однієї книги, тому що робота йшла дуже повільно. For many years the number of books in the world was very small. І багато років кількість книжок у світі була маленькою. Only a few people had copies of them to read and study. І лише в декількох людей були копії, щоб вони могли читати і вчитись. The invention of printing changed a lot in history. Винахід принтування змінив багато в історії. Printing played a very important role in the development of culture, science and literature. Принтування, тобто друкування, да, зіграло важливу роль у розвитку культури, науки та літератури.
Today, there are many thousands of public libraries in Ukraine. На сьогоднішній день є дуже багато, тисячі навіть бібліотек в Україні. Librarians are always ready to help people to find a book on any subject if those do not know the title of the book they want. Бібліотекарі завжди готові прийти на допомогу тим людям, які хочуть знайти книгу з будь-якої дисципліни, але не знають назви книги, яку вони хочуть знайти. Those who know how to use the catalog can find a book and needn't consult the librarian. А ті, хто знають, як користуватись каталогом, можуть самостійно знайти книгу, і їм не потрібна консультація бібліотекаря. Conferences, exhibitions and other events take place in libraries. Конференції, виставки та інші події проводяться в бібліотеках. Thematic selections of books are prepared beforehand to help the visitors develop their reading preferences. Тематичний вибір книг готується заздалегідь, щоб допомогти відвідувачам розвивати свої читацькі вподобання. Many libraries have reading rooms and the rooms equipped with computers to give the opportunity to work with the internet. Багато бібліотек має читацькі зали та кімнати, облаштовані комп'ютерами, щоб надати можливість працювати в інтернеті. Some libraries have a room where students learning a foreign language can have practice in speaking and listening. А в деяких бібліотеках є навіть кімнати, де учні можуть вчити іноземну мову і практикуватись у розмові та слуханні, аудіюванні. Тож, звичайно, нам треба буде зробити вправу до тексту. Це речення, які після тексту, їх тут дев'ять з трьома крапками, це треба їх закінчити згідно змісту тексту. Ви зробите це самостійно, запишете в зошит і надасте їм переклад. З перекладом я вам щойно допомогла. Зверніть увагу, що якщо ви не підготуєте свій текст про книг, про книги, про те, що вони our friends and teachers, то можна буде вибірково вивчити речення з цього тексту. Ми їх щойно розібрали, тож це буде неважко. Так, далі. А далі у нас іде, ага, друга вправа, в якій треба поєднати слова з різних частин таблиці, їх три, і розказати, чому можуть навчити нас книжки.
Я допоможу з перекладом словосполучень, а ви вже поєднаєте їх самостійно лише англійською мовою. Тут вони. Так. І я просто перекладу спочатку першу колонку A. Books about great people. Книги про великих людей. Books about famous travelers. Книги про відомих е, тих, хто подорожує. Ем, так, Books on history. Книги по історії. Books about children. Книги про дітей. Teach us. Друга колонка. Навчають нас. Teach – це вчити когось, да? І чому вони нас навчають. Тобто, залежно від того, про кого книга, чому вони нас навчають. Ви маєте скласти речення. To be kind and clever – бути добрим та розумним. To be noble – бути шляхетним. To be brave and honest – бути сміливим та чесним. To be a true friend – бути справжнім другом. To be hardworking – бути працелюбним. To help old people and younger ones – допомагати старим та молодшим. To understand other people – розуміти інших людей. To love our motherland – любити нашу вітчизну. To be polite, to have good manners – бути вічливим, мати гарні манери. І B завдання, теж перша колонка. Stories about birds and animals. Розповіді про пташок і тварин. Fairy tales – казки, fables – байки, poems – вірші. Can teach us – можуть навчити нас. To understand the beauty of nature – зрозуміти красу природи. To love nature and to take care of it – любити природу і дбати про неї. To help animals and birds – допомагати тваринам і пташкам. To be kind and clever – бути добрим та розумним. To understand what is right and what is wrong – розуміти, що правильно, що неправильно. Not to be lazy and naughty – не бути ледачим і неслухняним. Not to boast – не хвалитися. Так, і надалі у нас цікавий вірш за цією темою. Трошечки я буду пролистувати, просто вибираю такі цікаві моментики для одного уроку, щоб все одразу. Books are our friends. Це вірш про те, як треба поводитись з книжками. Його треба читати, перекладати, звичайно, бажано вивчити на пам'ять. Наразі я прочитала вам двічі. Books are our friends by B. Walker. Since books are friends, they need much care. When you are reading them, be good to them and fair. Use bookmarks to hold your place, and don't turn a book upon its clear face.
One more time. Books are our friends. Since books are friends, they need much care. When you are reading them, be good to them and fair. Use bookmarks to hold your place, and don't turn a book upon its clear face. Nice of you. Сподіваюсь, ви вивчите його на пам'ять. І у нас з вами попереду ще одна вправа. Speaking, говоріння. Вона найважливіша, мабуть, на сьогоднішнє завдання. Page one hundred thirty-four, сто тридцять четверта сторінка, тому маю пролистати. Я знайшла вам там, де є саме питання, саме до вас, про вас, про те, як ви ставитесь до читання. Я надам свої варіанти відповіді. Ви можете включити субтитри і дивитись, що саме я вимовляю, і, користуючись моїм прикладом на слух або дивлячись на екран, ви можете надати, записати мою відповідь або переробити на свій варіант відповіді. Так, я буду давати і короткий, і повний варіант, залежно від змісту запитання. Exercise ten, десята вправа, page one hundred thirty-four, сторінка сто тридцять чотири. Speaking, fifteen questions, п'ятнадцять питань. fifteen questions. The first, перший. Are you fond of reading? Чи любиш ти читати? Чи захоплюєшся ти читанням? Що в питанні, те й у відповіді. Are you звертається до мене. Коротка відповідь. Yes, I am. Повна. I am fond of reading. Я захоплююсь читанням. The second. Друге питання. What books do you prefer to read? Fiction, detective stories, adventure books, travel books, science fiction or historical novels? Яким книгам ти віддаєш перевагу при читанні? Художня література, детективи, ем, пригодницькі книжки, книжки про подорожі, е, науково-популярні та або історичні романи. Так, тут конкретне питання, тут немає відповіді так чи ні. Одразу відповідаємо. I prefer to read adventure books. Я віддаю перевагу читати книжки про пригоди. Ви можете змінити adventure books на будь-яку іншу, інший варіант з тих, що надається в дужках. What books do you prefer to read? I prefer to read adventure books. The third, третє питання. What books do you read and study in your literature class? Які книжки ви читаєте і вивчаєте на занятті літератури?
У мене свій варіант, ви можете змінити. In our literature class, we mostly read classics, such as Kobzar by Taras Shevchenko, The Forest Song by Lesia Ukrainka, Stolen Happiness by Ivan Franko and others. На наших заняттях літератури ми в основному читаємо класику. Такі твори, як Кобзар Тараса Шевченка, Лісова пісня Лесі Українки, Украдене щастя Івана Франко та інші. The fourth question, четверте питання. What books have you read in English? Які книжки ти вже прочитав англійською? Зверніть увагу, питання в завершеному часі have read. Так, я скажу, що я прочитала Пітера Пена і Старий і море. In English I have read, звертаємо увагу, що використовуємо слова з питання для своєї відповіді, тобто англійською я прочитав. In English I have read, а далі підставляєте назви книжок і автора. Peter Pan by M. Barrie and The Old Man and the Sea by Ernest Hemingway. The fifth question, п'яте питання. Is it difficult for you to read books in English? Чи важко тобі читати книжки англійською мовою? Yes, it is. Коротка відповідь. Так. Повна. It is rather difficult for me to read books in English. Для мене доволі таки важко читати книжки англійською. Будемо чесні, та, у відповідях. Кому ні, пишемо it is not difficult, не важко. There are often many new words for me in the story, so I have to write them first into my vocabulary. Зустрічається багато нових слів для мене в розповідях, тому я маю виписувати спочатку нові слова в словничок. І з цього починають. Не треба соромитись. The sixth question, шосте питання. What Ukrainian and foreign classics have you read? Яких українських та іноземних класиків ти вже прочитав? Знов таки have read, питання в завершеному часі. І так, I have already read such Ukrainian classics as Kobzar by Taras Shevchenko, Kaidash's Family by Ivan Нечуй-Левицький, Мартин Боруля by Іван Карпенко-Карий. Я почала з українських класиків. Я вже прочитав таких українських класиків, як Кобзар Тараса Шевченка, Кайдашева сім'я Івана Нечуя-Левицького, Мартин Боруля, Івана Карпенко-Карого. Тепер про іноземних. Питання тут, до речі, два одразу вийшло. I've read, I have read можна скоротити. I, апостроф поставити, а потім букви V, E. I've read such foreign classics as The Stranger by Albert Camus and Pride and Prejudice by Jane Austen.
Я прочитала таких іноземних класиків, як «Незнайомець» Альберта Камуса та «Гордість і упередження» Джейн Остін. They are all great. Вони всі чудові, вони всі геніальні, звичайно. Так, the seventh, сьоме питання. What English and American writers do you know? Яких англійських та американських письменників ти знаєш? Тут не запитується, кого ти прочитав, саме кого знаєш. I know such English writers as. Я знаю таких англійських письменників, я теж по порядку, таких англійських письменників, як. Я одразу імена. Джейн Остін, Вільям Блейк, Джефрей Чосер, Чарльз Дікенс, Джордж Еліот, Джон Мільтон. Далі про американських. I know such American writers as. Я знаю таких американських письменників, як. І далі імена. Едгар Аллан По, Емілі Дікінсон, Марк Твейн, Ернест Хемінгуей. That's enough. Достатньо. The eighth question, восьме питання. Is there a book that you've read several times? Чи існує така книжка, яку ти прочитав декілька разів? Yes, there is. Зверніть увагу, питання починається is there, відповідь yes, there is. Навпаки, змінюємо слова. Так, you have read, знов таки завершений час. I have read, I've read, теж можна скоротити як в питанні. Several times, Forest Song by Леся Українка. Я прочитав декілька разів лісову пісню Лесі Українки. Ще раз повторю відповідь на восьме питання. Is there a book that you've read several times? Yes, there is. I've read several times Forest Song by Леся Українка. The ninth question. Дев'яте питання. Do people make you read books? Чи змушують тебе якісь люди читати книжки? Frankly speaking, I like reading. Чесно кажучи, люблю читання, but sometimes teachers make me read some books, non-fiction books, but I prefer fiction. Але інколи вчителі змушують читати мене якісь певні книжки, це зазвичай документальні якісь або наукові, але я віддаю перевагу художній літературі. Так, the tenth, десяте питання. Do you put aside a book that seems dull to you? Чи відкладаєш ти книгу, ну, перестаєш читати, якщо вона тобі здається якоюсь безтолковою? Do починається питання, воно буде в короткій відповіді Yes, I do. І повна відповідь. I can put aside a book that seems dull to me. Я можу відкласти читання книги, якщо вона виглядає для мене безтолковою. The eleventh question, одинадцяте.
Do you always read a book to the end? Чи завжди читаєш, ти читаєш книгу до кінця? No, I don't. Ні. Це коротка відповідь, повна. I do not always read a book to the end. Що в питанні, те й у відповіді. The twelfth question. Дванадцяте питання. Can you name a book which you read from the very which you read from the very beginning to the end, from cover to cover, without putting it down? Чи можеш назвати ти книгу, яку ти прочитав з самого початку до кінця, від обкладинки до обкладинки, якщо дословно, не відкладаючи її взагалі? Коротка відповідь «Yes, I can». І повна I've read from cover to cover Forest Song by Леся Українка. Я прочитав від початку до кінця лісову пісню Лесі Українки. The thirteenth question, тринадцяте питання. Who is your favorite writer? Хто твій улюблений письменник? My favorite writer is Леся Українка. Мій улюблений письменник Леся Українка. Ви можете підставити іншого. The fourteenth question, чотирнадцяте. What do you like in your favorite book characters? Що тобі подобається в героях, в персонажах твоєї улюбленої книги? Uh, in my favorite book characters, I like their openness, sincerity. Так, мені подобається в улюбленій книзі в персонажах відкритість, щирість. Також я можу продовжити, поширити відповідь, але, в принципі, цього достатньо. The Forest Song uncovers the problems in the relationship between man and nature, which is often not harmonious. Лісова пісня розкриває проблеми у стосунках між людиною та природою, яка не завжди є гармонійною. And the last question, останнє п'ятнадцяте питання. What can we learn from different kinds of books? Чому ми можемо навчитись, читаючи різні види книжок? Тут можна долучитись до початку, у нас була друга вправа, чому нас можуть навчити книги, і можна додати щось від себе. Даю свій варіант відповіді. Reading different kinds of books, we can learn to be honest, to be hardworking, to help other people, to understand them, to take care of nature, to love our motherland.
Читаючи різні види книжок, ми можемо навчитись бути чесними, бути працьовитими, допомагати іншим людям, розуміти їх, дбати про природу та любити свою батьківщину. Ще раз англійською повторю останнє питання і відповідь. What can we learn from different kinds of books? Reading different kinds of books, we can learn to be honest, to be hardworking, to help other people, to understand them, to take care of nature, to love our motherland. Task завдання. Надайте свої варіанти відповідей на ці питання або запишіть ці відповіді, що я надала для прикладу, з перекладом. Read books, читайте книжки, and learn from them all you need. І вчіться з них всього. They are our friends and teachers. Вони наші друзі і вчителі. Don't forget about it. Thank you for the lesson. Дякую за урок. See you later. Bye for now. До зустрічі. Learn English.